Ми були тільки вчора малими.
Світ здавався великим всім нам. Швидко виросли і стали крутими. Ми зірвали, ми зірвали інстаграм. Школа, відповіді запитання, школа. Перше у житті кохання, школа. Рідна, дякую за все, школа, школа. З тобою серце моє. Нас цікавлять тільки модні тренди. В фешн-гаджетах весь інтерес.
Тож давайте пригадаємо головні моменти з кожного року.
Нас зустрічали вже такими маленькими перша вчителька, а батьки чомусь раділи і дегтем витирали сльози.
Я так чекала цього дня, приміряла нову сукню та перший мій шкільний рюкзак.
Несподівано навчання перервалося нечуваною у світі хворобою. Ми запам'ятаємо другий клас та дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Це рік ковід дев'ятнадцять та перших невпевнених уроків онлайн. А також для нас великим потрясінням стало втрата тієї самої, яка взяла нас за руки в першому класі.
Це стало частиною нашого життя, але прийшла нова біда. Очікувана весна внесла в наш словниковий запас слово, яке було більш вжито – війна.
Повітряна тривога. Зібрались і разом згуртувались.
Ми стали сильними і продовжимо вірити в чисте мирне небо, в доброту людей, у справедливість світу. Тому миру точно бути, і ми станемо тими, хто зробить майбутнє країни процвітаючим та щасливішим. Ми будемо останніми, хто бачив жахи машини під назвою «Війна».
Нам дитинство спалене війною принесли на крилишках птахи, і обходить радість стороною кожен день українських дітлахів. Та не треба говорити, що весни не буде, Україна буде жити, бо такі в нас люди. Дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину.
Першою ланкою школи, тільки хвилин найкращих ми не забудем ніколи.
Писати. Квіти у нашому класі іншим тепер поливати.
Першу прочитану книгу і перше записане слово, першу класну годину і друзів на перше коло.
Добре і відмінно навчаємось, дружбу цінуємо міцну, всіх вчителів поважаємо і гідність гартуємо свою.
Мої хороші, ви в мене перші і залишите такий великий слід в моїй душі, як ті, хто є першими. І, звичайно, ми з вами за цих чотири роки дуже багато прожили, дуже багато цікавих моментів були, інколи сумних. Ми з вами не тільки вчилися рахувати, читати, писати, ми з вами вчилися головного – бути людьми.
Я бажаю вам, щоб ви любили життя, мали багато друзів і ніколи не зупинялися на шляху до своєї мрії. А я буду радіти любим вашим перемогам.
А вам, батьки, я хочу побажати мати міцні крила, крила, якими ви завжди зможете захистити, приголубити своїх діток. Ну і, звичайно, завдяки цим крилам ви зможете їх підняти вгору. Тому що, як би там не було, а саме на ваших плечах, на ваших крилах величезна місія зробити так, щоб ці діти пам'ятали своє дитинство щасливим.
Від першого до четвертого класу ви були з нами, ласкаві, привітні, терплячі, дорогі батьки. Ви з дітьми вчили літери, здавали техніку читання, ремонтували парти, брали участь у святах. Ви найголовніші в сім'ї, сила і гордість.
Саме в батьківському домі, коли діти були маленькими, ділилися з рідними першим радощі дитинства там, пролунали перші слова. Саме цей дім відчував несміливі кроки, коли вчилися ходити. І свої перемоги і поразки ви теж несли в родину.
І предмети, все нібито незвичайне і цікаве. Ми будемо знання здобувати із новими вчителями.
Нам завтрашній день усміхнеться привітно, відкриє для нас найдорожчі світи. О, мрія дитяча, така заповітна, зорею своєю нам завжди світи.
Дошки стояти, як кращі воротарі, не пропускаючи повз вуха жодного питання, навіть найбільш важкого і підступного.
Підтримати вогонь любові та поваги до вчителів та адміністрації.
Вернемося не раз думками в наш четвертий клас. Так що школа наша початкова, прощавай і будь здорова, нових діточок зустрічай, та й про нас не забувай.
Тепер належить нам майбутнє України і нам долати сходинки життя, бо ми надія ваша, ваша зміна, бо ми це ваше світле майбуття.
Ми були тільки вчора малими, світ здавався великим всім нам. Швидко виросли і стали крутими. Ми зірвали, ми зірвали інстаграм. Школа, відповіді, запитання, школа. Перше у житті кохання, школа. Рідна, дякую за все, школа, школа. З тобою серце моє.
Ми були тільки вчора малими.
Світ здавався великим всім нам.
Швидко виросли і стали крутими. Ми зірвали, ми зірвали інстаграм. Школа, відповіді, запитання, школа. Перше у житті кохання, школа. Рідна, дякую за все, школа, школа. З тобою серце моє. Нас цікавлять тільки модні тренди. В фешн-гаджетах весь інтерес.
Лайки, рейтинг, паблік та івенти. Лиш навчання спричиняє стрес.
Школа, відповіді, запитання, школа. Перше у житті кохання, школа. Рідна, дякую за все, Школа, школа, з тобою серце моє. Школа, відповіді запитання, школа, перше у житті кохання, школа, рідна, дякую за все, школа, школа, з тобою серце моє.
Вже може досить вчитись, буде час повеселитись. Та ти і я, ми добре знаєм, знаннями двері відкриваєм, щоб стати.